Добрий день! Спробуйте здогадатися, хто захований під кругами на цій картині. Може бути багато припущень, я поступово відкриваю, ви, напевно, вже змінюєте свою думку. Так, звісно, тут собака. Прочитайте словосполучення зі словом собака, що з ними не так. Хвіст собака, грає собака, милий собака. Слово собака якось не узгоджується з іншими словами. А що потрібно зробити, щоб ці слова були пов'язані, щоб звучало добре? Правильно, треба змінити слово собака. Хвіст кого? Собаки. Змінилася частинка А і стала частинкою И. Я її позначу таким квадратиком, щоб ми її добре бачили. Грає собакою. Частинка А змінилася на частинку ОЮ. Мили собаку. Частинка А змінилася на частинку У. Отже, у слові собака є така частинка, яка може змінюватися. Але насправді в більшості слів є частина, яка змінюється. Вона стоїть наприкінці слова, ніби закінчує його. І це називається закінчення слова. Закінчення слугує для зв'язку слів у словосполученні або реченні і позначається квадратиком, який я вам уже показала. Наприклад, у слові мова закінчення А, мові закінчення І, мову закінчення У. Отже, сьогодні будемо досліджувати закінчення слів. Як визначити закінчення? Дуже просто. Треба слово змінити. Наприклад, за запитаннями. Бачу кого? Собаку. Гуляю з ким? З собакою. І ми бачимо цю частинку і чуємо, яка змінюється. Спробуйте потренуватися. Запишіть сполучення слів, розкривши дужки. Позначте закінчення і перевірте себе на наступному слайді. Перевіряємо. Подорожувати країною, закінчення ОЮ, жити в країні, любити країну, виїхати з країни. Продовжимо тренуватися. Назвіть закінчення у словах. Якщо це квітка, то закінчення А, дерево, білка, галявина, лисиця, земля, сад, ліс. Чому у словах сад і ліс закінчення порожні квадратики?
Справа в тому, що таке закінчення не позначене буквою в цих словах, і його називають нульовим. Тому що, якщо ми це слово змінимо, то закінчення з'явиться. Наприклад, гуляю де? У саду з'явилося закінчення У. Або у лісі з'явилося закінчення І. Закінчення, не позначене буквою, називається нульове закінчення. У таких словах нульове закінчення. Дякую за увагу! Дивіться мої інші відео.